Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Сьогодні найбільше свято в році, велике і світле, прекрасне свято Христового Воскресіння. Ранок починається, пташечки співають, і ми з сусідкою йдемо на службу Божу святити пасочки і крашанки. Зазвичай у нас служба Божа починається ще вночі, але так як зараз в нас в країні важка ситуація, то службу Божу перенесли пізніше. І ми зараз підемо до церкви.
Машин. Пошли быстрее.
Йдемо швидше. З сусідкою йдемо пасочку святити. Ранок сонячний, красивий, сонечко тільки сходить. Вже багато людей зібралося. Очевидно, служба ще продовжується. Бо дуже зранку сказали не йти, заборона була. О, в церкву навіть не попадемо, бо повністю в дверях натовп.
Ну, потім буде.
Подивимося, де менше народу, там стане. Та все рівно ж він всіх мусить. Це.
ХРИСТОС ВОСКРЕС!
Люди стоять, чекають, коли батюшка вийде святити пасочки і всі інші харчі. Може, тут десь станемо?
Можна біля вас?
От тут станемо, трошки менше тут людей. Ми тут станемо. Ось так, мабуть. Поставили свої пасочки, корзиночки. ХРИСТОС ВОСКРЕС!
Вітаємо президента нашої держави, усіх, хто служить українському народу, діючі місцевих громад. Нехай надалі ваша праця матиме добрий плід і наближає перемогу. Вітаю кожного з вас, дорогі брати і сестри, хто чекає і чує ці слова, та сердечно зичу, щоб пам'ять про Воскресіння Христове і світло віри і надії, яке засяяло від живоносного гробу, ніколи не згасали в наших душах, допомагали долати труднощі, відганяли розпач і знесилення.
Скидаю телефон.
Віруємо, що зло неодмінно буде переборене. Бо Христос всієї України, предстоятель Православної Церкви України. Дорогі браті і сестри, я долучаюся до молитви нашого предстоятеля, щоб ці всі слова сказані сьогоднішній день було почути. Щоб Бог Божий, Бог миру, добра, дарував нам всім любов, мир, перемогу. Щоб кожен з нас відчув радість духовну, наповнився свою молитвою, свою душу про світ перед нашим Всевишнім Небесним Отцом. Сьогоднішній день вже вкотре святкуємо Пасху і Христа. 17 заповідей для радості, 17 заповідей Великодня, нехай завжди на радість сьогоднішній день і світло кожного наше серце і всі вітаю з цим прекрасним світлим святом, світлим Христовим Воскресінням. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину, воістину.
Зараз ми тут читаємо молитву на освячення Агнця, молитву за освячення Пасху всіх приношень, потім будемо виходити тут і на вулиці освячувати все те, що ми принесли.
Люди з церкви виходять, батюшка зараз буде святити, пасочки, крашаночки. Все зараз буде святити, освячувати.
Оля, будемо кинули.
Не виходить, ні, не хоче.
Даже сила погляду не допомогла.
Ні, горить, дивіться.
О, бачиш? Батьки допомогли.
Дівчата горять. А, от
Живучий. І красоту, що і позору дивиться. Ну, фітільок не такий тонкий, то може воно
Бачите?
цього, ага.
Жевріє не губить, як це.
Нічого, головне, що хоч трошки підгоріло.
Да. Ой.
просто приготуйте. Обливай. Нас треба теж, щоб було. Добре. Спіти, спіти, щоб здорові були всі.
Та я і так здоровий.
Ну то щоб так щасливі були.
ХРИСТОС ВОСКРЕС! ХРИСТОС ВОСКРЕС!
Це один раз, дівчатки, вже ті он розходяться, один раз іде.
А, да.
Дуже розходяться.
Обично три рази.
Ну, це раніше було три рази, зараз війна, то разу теж один раз таке.
Да. Спочатку три рази входять, а потім свято.
Завжди так було, да. А зараз вже бачите, що це воєнний час.
А де можна святу воду? Де можна?
Що кажете?
Святу воду де можна купити? В церкві ж можна сьогодні чи ні?
Якщо вони залишилися, то можна взяти.
Треба було взяти з собою водички, він би посвятив.
Сюди треба було.
А, я ж не знала.
Я теж хотіла взяти, але в мене в кошечку не вмістилось.
Я ще ніколи не беру це.
ХРИСТОС ВОСКРЕС! Свято хай Бог благословляє!
Наташа зараз буде бризгати, приймай.
ХРИСТОС ВОСКРЕС! ХРИСТОС ВОСКРЕС! Свято хай всіх Бог благословляє! ХРИСТОС ВОСКРЕС! Свято хай Бог благословляє! ХРИСТОС ВОСКРЕС! ХРИСТОС ВОСКРЕС! ХРИСТОС ВОСКРЕС! Свято хай Бог благословляє!
Воістину воскрес.
ХРИСТОС ВОСКРЕС! ХРИСТОС ВОСКРЕС!
Воістину воскрес!
Свято хай всіх Бог благословляє! ХРИСТОС ВОСКРЕС!
Воістину воскрес!
ХРИСТОС ВОСКРЕС! Свято хай Бог благословляє! ХРИСТОС ВОСКРЕС!
Свято хай Бог благословляє, Христос воскрес! Свято хай Бог благословляє, Христос воскрес!
Маленьку ту свічечку витягніть, щоб не згубили.
Все на паличку.
Ага, чекайте, секунду. Коротше, пасочки посвятили, люди розходяться додому.
Люди.
Люди вітають один одного і розходяться по домівках.
ХРИСТОС ВОСКРЕС!
Пасочку посвятила, повернулася з церкви, і незабаром ми будемо снідати. Сонечко зійшло, день обіцяє бути сонячним, яскравим і теплим, що дає надію на те, що все буде добре, що добро переможе зло, життя переможе смерть, і в нашій країні настане довгожданний мир. <clears throat> Дорогі мої підписники і гості мого каналу, щиро вітаю всіх з прекрасним і світлим святом Воскресіння Христового. Нехай в ваших серцях і домівках завжди панує любов, мир, злагода, взаєморозуміння і достаток. Міцного всім здоров'я і рясних Божих благословінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!